Цікаві новини, які стосуються Трампа. Як пише одне з видань, має виплатити майже дев'яносто мільйонів доларів. Трамп програв апеляцію у справі про сексуальне насильство над письменницею. Тож давайте дізнаємось подробиці. Федеральний апеляційний суд залишив у силі вердикт присяжних у справі щодо сексуального насильства президента США Дональда Трампа над колишньою журналісткою та письменницею Елізабет Джин Керол в середині дев'яностих років. Про це повідомили саме сьогодні, повідомляє видання Reuters. Трамп намагався оскаржити вирок із виплатою майже дев'яносто мільйонів доларів, який включає вісімнадцять і три мільйона за моральну шкоду та шкоду репутації письменниці, а також шістдесят п'ять мільйонів доларів штрафних збитків. Другий окружний апеляційний суд США у Манхеттені відхилив аргумент Трампа про те, що січневе рішення від двадцять четвертого року слід скасувати, оскільки він мав президентський імунітет від позову цієї письменниці Керол. Цитата. «Присуджені присяжними суми відшкодування були обґрунтованими, зважаючи на екстраординарні та кричущі факти цієї справи», йдеться у висновку суду. Ні Білий дім, ні адвокати Трампа у цій справі не відповіли на запит про коментарі. тридцятого грудня двадцять четвертого року Федеральний апеляційний суд підтвердив рішення про виплату п'яти мільйонів доларів, які письменниця Джин Керол виграла у справі проти Дональда Трампа. Раніше присяжні визнали його винним у сексуальному домаганні та подальшому наклепі на колишню колумністку. Влітку у дві тисячі дев'ятнадцятому році Елізабет Джин Керол опублікувала статтю в журналі «Нью-Йорк», у якій заявила, що Дональд Трамп вчинив сексуальне насильство щодо неї в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році в універмазі у Нью-Йорку. На той момент письменниці було близько п'ятдесяти трьох років, а Трампу близько п'ятдесяти. Вона також описала домагання Трампа у своїх мемуарах. Ці звинувачення стали основою для судового позову, який Керол подала проти Трампа в листопаді у двадцять другому році в суд Манхеттена. Вона скористалася законодавством Нью-Йорка, зокрема законом New York State Adult Service Act, яке дозволяє звертатися в суд жертвам сексуального насильства, навіть якщо воно сталося в далекому минулому.